В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
З рахунком чотири один уже більш впевнено та спокійно вдалося переграти Golden State. Неодмінно поставте лайк під нашою онлайн-трансляцією. Рухаємося ми до позначки у сорок лайків. Скандалу обійшовся той момент, але не будемо згадувати про погане, а будемо концентруватися безпосередньо на цьому матчі. Мітін тим часом розвертається. Мітін! Відновлюється поєдинок. Заміна відбулася у складі Земана. І Родовський стріляє. Пономаренко. Пономаренко знаходить можливість для удару перед собою. Поляков. За останні хвилини чотири-п'ять моментів не було. А зараз дальній удар від Іродовського. От він, власне, і момент. Три секунди. Все, на цьому у нас перший тайм завершено. У дивізіоні бронз про протистояння української бронетехніки та Friends Team ми згадували. Іродовський тим часом пробиває добивання Терновий. Уже падаючи намагався пробити. Зараз Терновий розвертається. В нього немає підтримки у цій контратаці. Потрібно самотужки щось вигадувати. Насібов! Насібов! Насібов влучає у крестовину! Це перше порушення правил у пасиві К М В в другому таймі. Простріл на дальню! Забиває Оганесян! Терновий. І Родовський втікає від Оганесяна. Удар! один один! На якому присутньо чимало вболівальників, ціла армія вболівальників і Земана, і К М В. Зараз Терновий! Терновий проштовхує м'яч повз воротаря, там нікого. І Родовський. Терновий. Терновий знову працює корпусом. Прострілює на дальню два один.
Пономаренко отримує м'яч від Гафіатуліна. Гафіатулін. Пастушенко. Удар рикошет і м'яч від Мітіна. Гафіатулін. Все. Все, на цьому лунає фінальний свисток. Карпатські мінеральні води у божевільному за напругою матчі все-таки перемагають Земан.